щонайменше 73 людини загинуло внаслідок пожежі в занедбаній багатоповерхівці. У Пар у будинку жили безхатьки. попереджаємо, ці кадри можуть шокувати. Десятки людей загинули, і десятки поранено в Йоганнесбурзі внаслідок пожежі. Вогонь охопив покинуту будівлю, в якій мешкали безхатьки. На цих кадрах знятих агентством Reuters, видно тіла, що лежать поряд із місцем пожежі. Тоді я не думав про те, щоб ще когось вивести з будинку, бо боявся за своє життя. пожежні сходи були закриті. Багато людей задихнулося від диму. Було дуже багато диму. Деякі виходи були закриті. На кадрах видно, як убиту горем жінку заспокоюють на вулиці. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Адміністрація міста розмістила повідомлення на платформі ЕКС раніше відомій як Twitter. Ми евакуюємо людей із будівлі, а також гасимо пожежу. за даними місцевих ЗМІ, вогонь охопив п'ятиповерхову занедбану будівлю, в якій люди жили нелегально. Причини пожежі ще не встановлено.